Так, друзья, всем привет! Сьогодні підкармлюємо ми Шестипалу. Тут кормиться по діагоналі, то що рядки отак от ось, а кормимо отак. Тут уже ми заканчуємо, це 24 гектара. Без борон. Тоже пшеничка непогано покущилася. Одверху трохи хуже, однизу, та нормально, ну ось. Даємо по 150 кг селітри. Ось. Без камней селітра класна. Вже тут клин остається, це ми все пройшли. Подивимося, що воно тут буде. Тоже вона тут просто вся одна. Там, де ми і Богдану підкармлювали, там не равномірні сходи, а тут равномірні. Ну, вся одна, кущення от, непогано. Боронки, я ж кажу, без боронок. Щоб сильно її не травмувати. Ну, подивимося, що воно буде. Головне, щоб дощі були. Це ж тут був подсолнух, там Сингента, а тут цей Командор. Ну, не очень цей Командор. В цьому году сіяти його не будемо. Вроді би і українське семено, ну ні. Воно сохне довго, взагалі не висохло. Палка. Ну, а так, лучше щось трошки дороже, ну воно нормально. А цей же ж Командор, він Ліст, щось якось називається фірма. Командор. Жовті такі мішки. Ну, а так, края осьочки.
Ми її раненько вкинули, так не було дощів. В сухе його вкинули. Вітер страшний щось сьогодні. Тут вже почти сходимося трохи тут. Ну а так, діло йде. Подивимося, чи буде ціна на пшеницю. По безналу зараз там 10 500 чи що дають. За налічку не знаю. Ну, по безналу піднялась вона. Семочка впала. От такі діла. Зараз покажу, що воно тут сипе. Непогано сипе. Цю сторону погано, вітер в лицо. Зараз розвернемося і не так буде воно задувати камеру чи мікрофон. Ну а так уже 24 гектара чи 25 тут, вроді 25. Підкормили. А завтра зніму там тоже вроді би Богдана, но вона теж пізніше цієї сіяна. Подивимося. Вже влагу закрили. Отак воно. Рядки чітко остаються, все видно нормально. Кидає трохи на сівалки. Ну а так потихеньку робимо.
Вже пшеничка зеленіша. Бачите, як уже пішла вегетація. Зараз ми її підкормимо. Там ще й дощі передають. Буде нормально. Тут уже осталося клинок. Сейчас захажуємо і все, домой. Вот такие дела. Ну, друзья, будем заканчивать на цьому відео. Спасибо тим, хто додивився мій ролик до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментарі. Всім пока.